Всі програми, які в нас сидять, це програми дуальності через чорне-біле, правильне, неправильне, добро, зло і так далі. І вони хочуть реалізуватися через нас і реалізовуються саме через такі категорії. Побачити їх як дуальність — це фактично рівноцінно вийти з них. Тому що вони саме працюють, вони працюють як в розділенні, вони працюють в дуальності, така їх природа. Щоб вийти з цих програм, потрібно побачити їх обидві сторони. Це так само, як подивитися навколо на події, які вас тригерять, і побачити зворотню сторону, що у вас викликає оці зовнішні тригери, що вас спонукає взаємодіяти з ними, що у вас сидить таке, що реагує, фактично є цим тригером. Коротше, осягнувши дуальність в собі, загалом або ж якось конкретно по програмам, по своїм реакціям, це є програми, по своїм думкам, ставленням, відношенням, можна піднятися над цим, забрати звідти енергію, яка крутиться там. Добро, зло, добро, зло, правильно, неправильно, хорошо, нехорошо, добре, погано. І побачити це все як одне ціле. Наступає полегшення. Ти наче якби виходиш з цього, виходиш із цих програм, які бачиш. І причому які бачиш, осягаєш їх дуальність.